Чи жалієш те, що зробила кератинове вирівнювання?
Ні, ніколи. Навіть такої думки ніколи не було.
Коли ти перше прийшла на процедуру?
дев'ятнадцятий рік, серпень місяць.
А страшно було йти, скажи чесно.
Ну, страшно, бо я не дуже розуміла, що це таке ще на той час, <laughs> на той рік. І взагалі ще мало хто розумів.
Ну, тоді мало хто робив.
Але я знала, що я йду до Софії і щось, щось буде, щось та й зроблять.
А хтось тебе відмовляв від процедури з близьких там рідних?
Ніхто просто не розумів, що це таке, що ти йдеш, волосся не відпаде. Кажу, ні, не відпаде, як відпаде, то приклею. <laughs> Але так, то нормально.
А як змінилося твоє життя за цей час?
Полегшилась, встала, помила голову, посушила і пішла. Ага.
Покажи своє волосся до першої процедури. Маєш фото якісь? Я пам'ятаю, це вирівнюєш на постійній основі. Після кожного миття воно тьмяне було і поламане трохи, правда?
Так, так. Всюди і завжди. Завжди тут навіть було такий дуже спалений кусочок волосся.
Перукарі навіть лякають клієнтів часто, не йди на кератин, бо не вирівнюється, волосся ламається, сипеться.
Ага.
Загалом те, що ти починала ще в дев'ятнадцятому році, тому що був страх, на той час справді компетентних майстрів було мало.
Загалом я завжди кажу, що не кератин зло, а майстер зло, який не вміє ним володіти. А звичайно, що вирівнювачки на двісті градусів кожного дня, і порівняно кератин, який ти там зробиш раз в півроку, і майстер підбере тобі той догляд, той склад, який потрібен, то волосся не відпадає і вже не відпадає від дев'ятнадцятого року, і вже дев'ята процедура тут без, без...
Мені, знаєш, подобається, що ми відростили ці передні прядки. І вони абсолютно не посічні.
Так,
На сьогодні починали ми дуже посічно.
з жахливого волосся, з дуже сильної жахливої біди, але нічого.
У мене для тебе є подарунок від ес пі Brand Store, улюблений твій шампунь.
Дуже дякую.
Я знаю, чим ти користуєшся.
Дякую. Дуже дякую.
Тож дякую тобі велике, що поділилась досвідом, це дуже цінно. Ми тебе чекаємо після грудного вигодовування.
Дякую тобі. Обов'язково. Я вже не можу дочекатися.